Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Сьома година тридцять одна хвилина в Україні. Про все найголовніше у прямому ефірі. Сенсація цієї ночі. Перемогу на виборах мера Нью-Йорка здобув тридцятичотирирічний Зохран Мамдані. Він набрав понад п'ятдесят відсотків голосів виборців. Йому тридцять чотири. Він став першим мером-мусульманином, першим мером індійського походження і, до того ж, наймолодшим мером за більш ніж століття. Найближчими суперниками Зохрана Мамдані були незалежний екс-губернатор Ендрю Куомо та висуванець республіканської партії Кертіс Сліва. Давайте зараз послухаємо перші слова переможця.
Zohran Mamdani has been elected mayor of New York City.
Основні гасла передвиборчої кампанії Мамдані – це безкоштовний проїзд в автобусах, виплати з догляду за дітьми, замороження орендної плати за рахунок підвищення податків на багатих. Майбутнього мера критикують за ліві погляди, навіть ультраліві, а також за позицію щодо Ізраїлю, оскільки він активно підтримує Палестину у близькосхідному конфлікті. Трамп не в захваті від Мамдані і заявив, що будь-який єврей, який голосує за Мамдані, є, цитую, дурнем, і у випадку його перемоги пригрозив припинити федеральне фінансування Нью-Йорка. Демократична партія за підсумками голосування четвертого листопада перемагає на перших від початку другого президентства Трампа значних виборах у Сполучених Штатах. Окрім Мамдані, Мікі Шеріл обралась на пост губернатора Нью-Джерсі, а Абігейл Спанбергер стала першою жінкою-губернатором Вірджинії. Демократ Джей Джонс також виграв посаду генерального прокурора Вірджинії. Трамп на своїй сторінці в соцмережі Truth Social написав, що є дві причини, чому республіканці програли вибори. Це шатдаун, тобто припинення фінансування уряду, та відсутність в бюлетенях імені самого Трампа. Росія дронами та кабами атакувала Сумщину. Вибухи були у Роменському, Конотопському, Сумському районах та в обласному центрі. Також росіяни дронами і кабами вдарили по Дніпропетровщині. Через атаку загинули двоє чоловіків, один із них поліцейський. Ще четверо людей отримали поранення, у тому числі поліцейські. Жоден підрозділ сил оборони у Покровську чи Мирнограді не перебуває в оточенні російської армії. Про це заявили в Генштабі Зе Се У після того, як Володимир Зеленський відвідав найтяжчі ділянки фронту на сході країни. Про оперативну ситуацію поблизу Покровська та його околиці Зеленський слухав від бійців військових двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Її бійці тримають оборону на цій ділянці фронту. Ну а на позиціях Добропільського напрямку Володимир Зеленський зустрівся з бійцями першого корпусу Національної гвардії України «Азов» та військовими четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж».
Президент подякував бійцям за захист країни і вручив їм державні нагороди. Глава держави заслухав доповіді про оперативну ситуацію на фронті і обговорив із командуванням актуальні проблеми оборони. Йшлося про постачання зброї, розширення виробництва дронів, матеріальне забезпечення та комплектування бригад.
Спілкувались з комбатами щодо нагальних потреб, найбільше про безпілотники. Це дійсно ключова зараз складова бойової роботи. Я доручив збільшити фінансування корпусів на ключових напрямках.
Росія запускає «Орєшнік» в серійне виробництво. Про це на церемонії нагородження розробників сказав Путін. Очільник Кремля також зазначив, що Росія нікому не загрожує, але, як і всі інші ядерні держави, Р Ф розвиває свій ядерний потенціал. В наступному році будуть поставлені на бойове чергування системи з ракетою «Сармат». Крім того, Путін похвалився про величезний заділ для майбутнього у розробці «Посейдона» і «Буревісника». Українська розвідка попередила, нагадаю, що Москва до кінця двадцять п'ятого року хоче розгорнути комплекси «Орєшнік» в Могильовській області Білорусі. Україна атакувала нафтопереробний завод в Нижегородській області Росії. Під ударом опинилася нафтобаза компанії «Лукойл» у місті Кстово. Після потужних вибухів сталося займання. Під час операції задіяли понад п'ятдесят дронів українського виробництва, зокрема «Бобер» та еф пі один. еф пі один, точніше, це російський. Удар здійснили бійці ГУР, Зе Се У та Сил спецоперацій. Цей об'єкт є одним з ключових ен пе зе У Р Ф, який забезпечує, зокрема, московський регіон. Сили оборони атакували також нафтохімічний завод у Башкортостані. Він задіяний у виробництві компонентів для авіаційного пального. Відсрочку від мобілізації отримують молоді бійці, які завершили службу за контрактом. Верховна Рада ухвалила відповідний законопроект за основу. Право на відтермінування одержать військовозобов'язані та резервісти віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які уклали контракт на один рік під час воєнного стану і вже звільнені зі служби. Протягом дванадцяти місяців після звільнення такі громадяни не підлягатимуть повторному призову на військову службу під час мобілізації, якщо, власне, самі не виявлять бажання на службу повернутися. Щонайменше троє загиблих та одинадцять поранених через авіакатастрофу вантажного літака в С Ш А. Повітряне судно прямувало з міжнародного аеропорту Луїсвіля до аеропорту в Гонолулу, це Гаваї. За попередньою інформацією, під час зльоту стався збій у роботі двигуна, так повідомляють джерела ей бі сі News. На місці спалахнула масштабна пожежа. Через загрозу токсичного диму мешканці навколишніх районів закликали сховатися в укриттях і уникати зони аварії. Рятувальники продовжують працювати на місці події, тож кількість постраждалих ще не остаточна. Спробуємо далі розібратися у тому, що ж у світі відбувається і як змінюється політична кон'юнктура такими простими вітальними словами, тому що насправді політика – це не щось там, а ось прямо тут.
Знаєш, ти тут розповідав, я подумала про те, що нам ще тільки коксаки до всього не вистачало знову. Тому, друзі, знову згадуємо правила миття рук.
Ой.
Ми вам, до речі, нещодавно його, їх нагадували, прям демонстрував Єгор все, як це робиться, скільки часу на це потрібно. Тому давайте триматися якось, тому що ще нам тільки цього не треба.
Так, ну давайте зараз до хорошого. Олена Квітка вже на вулиці, намагається на собі перевірити погоду, яка ще, слава Богу, хороша, але для Коксакі, до речі, теж хороша, не тільки для людей.
Але Олена, здається, так не вважає, що погода хороша.
Чого?
Шалик, тепла куртка, ти подивись.
Головне правильно вдягнутись, моя бабуся ще казала так.
Олена,
Олена, що там, як там?
привіт тобі.
Біля кав'ярні знову стоїть, бачиш, знає, де стоїть, стояти.
Колеги, доброго ранку. Насправді це єдина точка от зараз тут в Києві на Подолі, де є світло. Буквально його вирубили, знаєте, це зовнішнє освітлення п'ять хвилин тому, тому ми шукали просто світле місце, щоб трошки дати цього, не знаю, ранкового сонця вам, яке ще поки що не зійшло. Але ви знаєте, ви зауважили, що я вже трошки утеплилася, але помітьте, я все ще тримаюся за свій шалик з грибами, а це означає, що й досі осень, і зараз в Києві по термометру показують вісім градусів тепла. Тому не все так погано і, знаєте, такий дуже тихий і, я б сказала, досить теплий, але туманний ранок, тому хто зараз виїжджає вже по роботах, зауважте це і будьте обережними на дорогах, тому що видимість трохи є обмеженою. Ну і, знаєте, є така трошки імжичка, і мряка, помітила сьогодні, коли їхала на роботу. Ну і, власне, таким досить теплим день, більше десяти градусів сьогодні тепла очікують майже всіх регіонах України. Це хороші новини, а погані новини те, що сьогодні майже на всій синоптичній мапі України дощитиме. Що нам сьогодні обіцяють синоптики? Зараз розповім більш детально і традиційно ми починаємо зі сходу країни. Там сьогодні буде от якраз хмарно з проясненнями, але також очікуються короткочасні дощі в Харкові, в Донецьку та Луганську. Вдень температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла. На півдні країни буде ще тепліше, але там також сьогодні дощитиме. Найбільш рясними опади будуть саме на Одещині. А загалом в Одесі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі та Криму сьогодні буде до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. Захід країни – це єдиний регіон, фактично на синоптичній мапі України, де сьогодні дощі не очікуються, і середня температура в західних областях зафіксується на позначці плюс дванадцять градусів тепла. Щодо півночі країни, там сьогодні очікуються опади, це Суми, Чернігів та Житомир. І вдень, за прогнозами синоптиків, там також повітря прогріється до плюс дванадцяти градусів. Плюс дванадцять градусів сьогодні очікуємо в центрі країни, це Черкаси, Вінниця, Полтава, Кропивницький та Дніпро. І там також сьогодні знадобляться парасольки, тому зважайте на це і кладіть їх в свої торбинки. Друзі, ну і Київ зараз термометри показують плюс вісім. Сьогодні очікуємо денний максимум в столиці плюс десять, плюс дванадцять градусів і також дощ.
Насолоджуємося ще поки на цьому тижні такою осінньою листопадовою погодою, тому що синоптики попереджають, що починаючи з наступного тижня, принаймні в столиці, вже вдарять морози вночі і очікується до мінус п'яти градусів. А також синоптик Наталка Діденко попереджає, що від одинадцятого-дванадцятого листопада взагалі по всій території України очікується таке різке зниження температур. Друзі, ну якщо говорити про температурні рекорди цього дня, то найтеплішим п'яте листопада було зафіксовано у дві тисячі тринадцятому році. Тоді в Києві термометр показав аж плюс сімнадцять градусів, а найхолоднішим цей день був у дві тисячі дев'ятнадцятому з е, антирекордом, який встановив цей день мінус одинадцять градусів морозу вже. Друзі, ну і сьогодні всі, всі ті, хто щойно, ну, зараз прокидається взагалі в Україні, сьогодні ми, українці, матимемо можливість спостерігати надзвичайно красиву подію на небі. Це супермісяць, це вже другий супермісяць цього року, і насправді він зійшов на небо в ніч з четвертого на п'яте листопада, але за північноамериканським східним часом. Це означає, що в Києві, зокрема, його можна буде спостерігати вже сьогодні, п'ятого листопада, після обіду і ближче до вечора. І от за даними НАСА, він на тридцять відсотків яскравіше, ніж зазвичай повний місяць, повня, яка сходить на небо, і так як він зійде дуже низько над горизонтом, він ще й буде здаватися набагато більшим. Ну і ну, головне мати можливість його побачити. От якщо буде небо розхмарить, то це можна буде зробити і без спеціального обладнання, інакше треба буде спостерігати його тільки зі спеціальним обладнанням. Ну і цей е, супермісяць, він має спеціальну назву, його називають бобровий місяць, і я намагалася розібратися, до чого ж тут зірки і бобри. Насправді все дуже просто. Насправді ось ці назви супермісяців, вони дуже часто, супермісяці отримують свою назву дуже часто від традицій корінних народів Північної Америки. І ось листопад взагалі вважався і є місяцем, коли дуже багато бобрів, і вони саме облаштовують, знаєте, вже фінально облаштовують свої хатки на зиму. Ну, тому і місяць, який з'являється саме в листопаді, він і має назву Бобровий. Це другий супермісяць цього року, а і другий супермісяць, власне, такого цього циклу. І от третій супермісяць цього циклу, він з'явиться вже в наступному році, а саме в січні дві тисячі двадцять шостого року. Колеги.
Ну, якщо вже бобри на фіналочку пішли, то вже все. Вже знімай гриби свої з шиї. Це вже означає, що далі вже кіна не буде, як класики кажуть. Дякую, Олена Квітка, спасибі тобі. Е, повністю сьогодні дивимося, якщо побачимо, можливо, пощастить неозброєним оком. Ну, скоріше за все, не пощастить, тому що сьогодні хмарна, хмарність буде.
Та ну.
Ну, м-м.
Та, ну добре, дочекаємось вечора, ввечері побачимо.
Дмитро Комаров, Олександр Усик, Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, Богдан Бенюк. Вихід. Ексклюзивна прем'єра двадцять другого листопада о двадцять першій на один плюс один Україна.